Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні три години ми проведемо разом. Нагадаю, що партнером нашого ефіру є вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ми, звичайно, весь цей ефір будемо говорити про те, що відбувається навколо а, постаті Євгена Пригожина. Він є очільником злочинної терористичної організації «Вагнер». Він заявив про те, що він м, буде йти на Москву, що його найманці хочуть боротися з клятими бюрократами. Тут він говорить про Шойгу, так званого міністра оборони, Герасімова, очільника Генштабу. Вже контртерористична операція була оголошена в Москві та Московській області. Повідомляється про те, що гелікоптер з бункерним, ну тобто з кремлівським диктатором, вже міг вилетіти на Валдай. Невідомо, чи він в цьому гелікоптері. Говорити про це і не тільки будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, вітаю вас, героям слава.
Ми бачимо, так, такі дуже-дуже цікаві події, дуже приємні для нас. І знаєте, ну, перше запитання, і, можливо, трошечки наївне, а ваші ставки, як ви гадаєте, як швидко вони придушать Пригожина?
Ну, відповідь на це питання залежить насправді від того, якими мотивами керувався в даній ситуації Євгеній Пригожин, чи мав він будь-які гарантії з боку Путіна, чи це виключно є елементом його власної стратегії. І, наскільки ми розуміємо, на сьогоднішній день у Ч В К Вагнера є достатня кількість озброєння, включаючи важке, це і танки, і авіація, в тому числі та, яку вони захопили, і на Ростовському воєнному аеродромі, і на аеродромах біля Воронежа, і, судячи з відео, на їхньому озброєнні перебувають З Р К «Панцир один С», це потужна зброя, за допомогою якої вони вже точно збили, ми знаємо, російський транспортний літак Ан двадцять шість і, можливо, знищили ще декілька гелікоптерів. Ця інформація вимагає уточнення. Але якщо командири Ч В К Вагнера і бійці будуть вірними Пригожину, і вони будуть йти до кінця, придушити цей заколот швидко не вдасться. Тобто ми можемо говорити, що навіть якщо проти них будуть застосовані удари, в тому числі ракетні, за допомогою сумнозвісних російських ракет «Калібр» і «Кінжал», знищити таке угруповання двадцятип'ятитисячне, як стверджує сам Пригожин, буде вкрай складно. Тим більше, що вони передбачливо розмістилися в жилих кварталах і Воронежа, і міста Ростова. І це означає, що російському командуванню треба буде віддавати наказ на знищення житлових будівель, що, в принципі, вони, очевидно, зроблять, але міські бої, якщо в них буде втягуватись російська армія проти бійців Вагнера, які мають досвід і Соледара, і Бахмута, обернеться величезними втратами. В такому випадку цей заколот може розтягтися на декілька днів як мінімум.
А чи правильно я розумію, ну, що якщо вже є підтвердження того, що був збитий транспортний літак, так, ну, тобто ми говоримо про авіацію військову Російської Федерації, що це вже означає, що шляху назад немає. Ну, тобто неважливо, неможливо собі уявити, що зараз все відкочується назад, так, і всі потискають одне одному руки, ну, і йдуть вбивати українців.
Ну, дивіться, судячи з тої інформації, яку ми маємо, а поки що в цьому заколоті занадто багато білих плям, виглядає таким чином, що для Пригожина цей заколот не був справою імпровізації. Він готувався до нього заздалегідь, в тому числі, як ми зараз розуміємо, його постійні претензії до Міністерства оборони Росії про снарядний голод призвели до того, що він накопичив значну кількість і артилерійських снарядів, і снарядів для реактивної артилерії, і Пе Зе Ер Ка, в тому числі і Пе Те Ер Ка. Тобто на його озброєнні знаходиться достатньо засобів ураження і важкої бронетехніки російської армії, і в тому числі російської авіації. Крім того, вчора з'явилася інформація, яка заслуговує на довіру, що всі ці повідомлення аудіо, які він викладав в своєму телеграм-каналі «Кепка Пригожина», мали всі ознаки того, що вони були записані в один час і заздалегідь, і потім друкувалися, публікувалися з так званої відложки. Тобто вони були заплановані і з'являлися в певний час. Це руйнує версію про те, що Пригожин міг діяти під впливом емоцій чи обстрілу позицій Вагнера російськими військовими, яка досі, до речі, не підтверджена незалежними джерелами, і є багато підстав вважати, що ніякого обстрілу могло взагалі не бути. Тобто це могло бути справді постановкою Пригожина, який просто вигадав її для початку свого заколоту. І в цій історії занадто багато невідомих для того, щоб зробити однозначний висновок. Я бачу, що зараз є як мінімум декілька версій, які ми повинні розглядати. Перша версія, що Пригожин готував цей заколот, очевидно, заручившись підтримкою закулісною частини російських військових і спецслужб, розраховуючи на їхню підтримку. І так виглядає зараз, що цієї підтримки він не отримає. Тобто ці сподівання поки що провалюються. В такому випадку Пригожин буде приречений, і за деякий час цей заколот воєнний буде придушено, його учасники будуть знищені, а сам Пригожин, якщо не зможе втекти, так само буде знищений. Друга версія. Чому нам не припустити, що цей заколот зроблений за погодженням з самим Путіним? Путіну потрібно зараз приборкати російську армію, прибрати тих генералів, які проштрафилися. І найкраща ситуація – показати сильну руку, те, що президент є спасителем Отечества. По суті, зробити такий собі псевдозаколот. Ця історія дуже подібна до того, одна, ви знаєте, з ключових версій, що заколот воєнний в Туреччині проти президента Ердогана теж міг бути інспірований самим президентом Туреччини і його спецслужбами. Тобто вони самі інспірували і використали це для подальших репресій проти воєнного керівництва, зачистки спецслужб і взагалі неугодних. Ця версія теж може розглядати, що Пригожин міг мати якісь закулісні домовленості з Путіним і зробив це за погодженням з ним, але тут є два варіанти, така виделка розвитку ситуації. Перше, Путін його обдурить, не дотримає цієї гарантії, і він його знищить, швидше за все. І друга версія, що якщо Путін дотримає гарантії, він його випустить, дасть йому, дасть йому можливість втекти кудись за кордон. Але ця версія, ну, трошки не складається докупи, тому що такий авантюрист, як Пригожин, в будь-який момент може злити всі ці домовленості, зробити їх публічними, і тому його насправді краще прибрати.
Ну, от ви вже сказали про це на самому початку, так, що от дійсно, якщо собі уявити, що Пригожин та його найманці рухаються в бік Москви, здається, так і відбувається, то його має хтось чекати в Москві, так? Тобто, ну, дуже важко собі уявити, що от е, такий досвідчений бізнесмен, якщо його можна так називати, так, не, е, не має якоїсь, е, якихось гарантій того, що хтось, хтось йому сказав, ну дивись, якщо в тебе вийде, то от ми, я не знаю, хто, хто ці ми, тебе підтримаємо. Чи ви з цим погоджуєтеся?
Так, це виглядає саме таким чином, і ми бачимо, що дуже багато російських керівників, губернаторів території, гауляйтери окупованих територій, зокрема Криму, Аксьонов і той же самий Кадиров, вичікували до останнього. І той же самий е, Пушилін і Пасічник висловили однозначну підтримку Путіну тільки після того, коли він виступив із ранковим зверненням. Тобто виглядає на те, що вони не були впевнені, що Путін до кінця контролює ситуацію, що він витримає цей удар, і е, вони чекали е, чіткого визначення, власне, для себе. Тепер давайте звернемо увагу на ключові факти без домислів, тому що ми знаємо. По-перше, є всі ознаки того, що цей заколот готувався. Неможливо підготувати подібну воєнну операцію із захоплення міста Ростов і Воронеж, які зараз контролюють е, заколотники, без попереднього плану. Тобто в даному випадку імпровізації бути не могло. Всі ці плани були підготовлені. Чи могло статись таке, що ці плани е, могли бути зроблені таємно від російських спецслужб? Відповідь однозначно ні. В середовищі командирів Вагнера достатньо колишніх кадрів офіцерів російської армії і спецслужб, які досі контактують зі своїми товаришами чи кураторами в російських розвідувальних органах. І тому така інформація про підготовку заколоту стала би їм відома наперед завчасно. Тому вони точно про це знали. Тепер вибір цілі. Дивіться, захопили не просто Ростов, це не пересічне російське губернаторське місто. По суті, це Штаб-квартира російського генштабу дубль, тобто основна знаходиться в Москві, а це дублююча штаб-квартира Генштабу Збройних сил Російської Федерації і основна штаб-квартира російського угруповання в Україні. Тобто там знаходяться всі важелі для управління так званою спеціальною воєнною операцією. Там повністю телефонний зв'язок, тобто всі командні центри, всі документи, що важливо, знаходяться. Тому, по суті, захоплення Ростова – це те саме, що захоплення приміщень Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації в Москві, а можливо навіть краще, тому що Ростов і був реальним центром проведення так званої С В О. Це означає, що зараз у Пригожина є прямий контакт з усіма командирами, прямий, і, і вони не виключені. Більше того, Москва не зможе, я думаю, відключити дистанційно це зробити з Ростова, тобто він може напряму контактувати з усіма командирами російських підрозділів, які знаходяться зараз на території України. І далі другий аспект. У них чітка стратегія по захопленню воєнних летовищ. Для чого це робиться? Це робиться з одного боку для того, щоб не допустити е, того, щоб там були посаджені російські військово-транспортні літаки з десантом, о, тобто швидко е, закинути їх в тил вагнерівцям. І друге, для того, щоб самим контролювати летовище, для того, щоб звідти злітала захоплена авіація. А в лавах Вагнера, повірте, дуже багато досвідчених пілотів, ті, які воювали і в Україні, і в Африці. Тобто у них зараз достатньо пілотів і достатньо літаків і гелікоптерів для того, щоб їх відправити туди, куди буде потрібно Пригожину.
Ну, от, знову ж таки, на підтвердження ваших слів, того, що ви сказали, що Пригожин брехав весь цей час, говорячи про те, що у його угрупуванні є снарядний голод, те, те саме повідомляють джерела Гулагу.нет, так, це правозахисна організація, Володимир Осєчкін нею підпорядковується. От вони пишуть про те, що весь квітень та травень, брехавши про це, він накопичив так величезний запас Пе Зе Ер Ка, трофейних джавелінів. І також говориться, ну, це джерело з от штабу Пригожина, що підготовка до цього сценарію розвитку подій тривала понад два місяці. Ну, тобто це точно не була, не був експромт. Знову ж, ми побачили, я хочу трошечки зупинитися на тому відео, яке Пригожин вчора публікував. Воно дійсно, ну, там, де він сказав, що ракетна атака була з боку російської армії, так, регулярних частин на от якийсь такий табір е, вагнерівців. І дійсно воно виглядає дуже-дуже-дуже непереконливо, тобто це така якась е, дуже смішна постановка з якимись там вогниками і так далі. Коли ви це побачили, чи от у вас було відчуття, що, що це може вилитися в щось серйозне? Тому що моє особисте відчуття вчора вночі, коли ми всі за цим слідкували, було, ну, мабуть, вони там щось в Телеграмі пободаються, це закінчиться. Але, бачимо, не так сталося.
Ну, на цьому відео, яке, ще раз повторю, більше виглядає на постановочне, не видно ознак нанесення ракетного удару чи удару російськими ракетними системами, які мали би бути притаманні. Тобто там запалені якісь вогні, хтось бігає, хтось щось показується, але якщо б завдавався удар, наприклад, касетними російськими системами реактивного залпового вогню, картина виглядала би зовсім по-іншому, знищення цього лісу в тому числі, а на цій, на цьому відео ми бачимо, що ліс фактично повністю цілий, там за допомогою одної невеликої галявини, на якій більше скидається на те, що там спеціально розкидали якісь предмети для того, щоб це так виглядало. Чи у мене було відчуття стосовно організації цього заколоту? Ну, я одразу казав, що навіть якщо розглядати Пригожина виключно як маріонетку Путіна, який підіграє якісь історії, рано чи пізно ця маріонетка має вирватися на свободу і вирішити, що вона вже є не маріонеткою, а гравцем в цій великій грі. Амбіції і досвіду Пригожина, плюс авантюристичність цього характеру, помножена на його кримінальний досвід, давали чітку відповідь на те, що ця людина не буде дуже довгий час перебувати під контролем. І рано чи пізно, в принципі, його ці випади в адресу, на адресу і Герасимова, і Шойгу, які завжди були безкарними, вони давали відповідь, що рано чи пізно він щось утне. Чи було в мене відчуття, що він влаштує конкретно такий заколот? Швидше ні. Я вважав все ж таки, що він буде боротися з ними більш публічним шляхом, і, можливо, це може мати підкилимну підтримку Путіна, тому що Путіну вигідно мати отакого криголама в вигляді Пригожина, за допомогою якого він атакує своїх генералів і який може стати, по суті, ініціатором репресій в російській армії. Те, що він зробив, поки що, ще раз повторю, має занадто білих плям для того, щоб стверджувати, що це була власна ініціатива Пригожина, ні з ким не погоджена. Ну, для мене це виглядає абсолютно нереалістично. Чи тут тільки питання, чи була ця операція схвалена особисто Путіним, чи Пригожин домовлявся з генералами меншого рівня і представниками російських спецслужб, які виступали його спільниками в цій історії. І, до речі, які поки що не виступили на авансцену. В будь-якому випадку цей заколот не завершений, нас чекають достатньо декілька турбулентних днів попереду, і чим вони закінчаться, ніхто не знає.
Так, так, сто відсотків. І ми всі дуже пильно за цим слідкуємо. І ви вже згадували так про те, що вичікували і Кадиров, і от очільники оцих так званих окупаційних адміністрацій, так, вичікували того, коли з'явиться звернення Путіна, і далі сказали, що вони з президентом. Ми тут просто, мої колеги в ефірі, жартуємо, що не зрозуміло, з яким вони президентом, можливо, з Володимиром Зеленським. Так що це ще запитання, так, це ще треба у них запитати, з яким президентом, вони не уточнювали. Про інше хочу вас запитати. Звичайно, ми розуміємо, що У Пригожин амбітна людина. Він, незважаючи на те, що він воєнний злочинець, і ми не будемо страждати, якщо його угрупування буде знищено, його також. Але ми бачимо, як комунікують його власні соцмережі, і ми пам'ятаємо, що в нього, ну, такий великий медійний ресурс, і всі його боти, і е, велика мережа телеграм-каналів, і там ще є оці всі російські соцмережі, типу ВКонтакті і так далі. Так ось там вони називають Пригожина найперспективнішим політиком, більше того, майбутнім президентом. Чи це не занадто зухвало, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, в цій ситуації, напевно, до вчорашнього дня я б сказав, що це явне перебільшення, але сьогодні так сказати не можу. За умов, якщо цей заколот буде придушений, а швидше за все так і станеться за деякий час, якщо Пригожину вдасться втекти за кордон, він зберігатиме всі можливості, в тому числі і агентурні, і він в будь-якому випадку показав свою силу і можливість. Якщо навіть за таких умов Ч В К «Вагнер» буде розгромлена, їхні бійці там будуть переведені в різні штрафроти, розкидані по всьому фронту, насправді вся ця історія показала глибинну слабкість путінського режиму. Те, що, в принципі, це стало навіть можливо, навіть уявімо, скажімо так, найкращу умову для Путіна, що це зрежисований за погодженням з ним спектакль. Ну, таке може бути. Все одно для сторонніх глядачів це виглядає як великий провал Путіна. По-перше, він дуже довго тягнув свою реакцію, через що виникло оце певне непорозуміння. І протягом близько там дванадцяти годин в Росії утворився вакуум влади. Чому я так кажу? Що не було реакції ні Кадирова, ні Пушиліна, ні Пасічника, ні Аксьонова, ні Развожаєва, ні інших оцих зрадників. Тобто вони чекали. І це означає, що вони не були впевнені, що Путін до кінця контролює ситуацію, що з Путіним насправді все гаразд. Це створює для путінського режиму величезні проблеми в майбутньому, тому що вказано на фундаментальну слабкість. Цей режим не є монолітним. В цього режиму є величезна кількість внутрішніх ворогів, і найбільше це вороги не настільки Путіна. Це просто люди, які хочуть захопити владу в Росії і влаштувати там е- велику різанину, зачистити своїх ворогів і, по суті, перетворити Росію на таку собі дойну корову. Тобто вони просто-напросто хочуть зайняти місце Путіна. Але якщо уявити, що хтось би на зразок Пригожина прийшов до влади, я певен, що він дуже швидко би закінчив цю війну. Він би сам ініціював ці переговори. Більше того, він віддав би всі окуповані території і зайнявся внутрішніми чистками. Йому це було в першу чергу потрібно. Йому треба було позбавити зовнішніх санкцій, зовнішніх проблем, які висять, просто вирізати, знищити своїх ворогів і далі правити. І так на місці Пригожина вчинив би будь-хто після Путіна, хто зміг би захопити владу.
Ох, ви знаєте, ну мені здається, ну теж не тільки, не тільки мені, а в сенсі, що от такі поважні експерти про це говорять, так що а, буквально вчора він подавав такий великий сигнал і не тільки Росії, не Україні, а все-таки цивілізованому світові, мається на увазі нашим західним партнерам, не тільки західним, коли він сказав про те, що от весь цей величезний російський міф, так, на якому була побудована російська агресія проти України, про бомбілі Донбас, і про вісім років і так далі, що це все брехня, ніколи цього не було. Як ви гадаєте, можливо, і це був такий перший крок? Дивіться, от я вам кажу, що все, що розповідала російська пропаганда стільки років, і, звичайно, саме цим обґрунтувала те, що вторгнення, широкомасштабне вторгнення Росії в Україну, це все маячня, цього не було, вам брехали. Як ви гадаєте, чи цей сигнал могли почути на Заході?
Я певен, що його почули, тому що доповідали про ситуацію в Росії не тільки Путіну, але і Байдену, як про це повідомили західні інформагенції. І я певен, що зараз за розвитком подій в Росії дуже пильно стежать всі західні лідери. От і Макрон повідомляв, що він теж уважно дивиться за тим, що відбувається. Я думаю, що це великий шок зараз для більшості західних лідерів, тому що вони бачать, що насправді е- путінська імперія не така міцна. Вперше шок їх спіткав, коли вони зрозуміли, що російська армія не друга за потенціалом в світі, і, виявляється, її може успішно бити українська армія, яку росіяни абсолютно переважають по всіх показниках, і кількісних, і по техніці, по всьому. А зараз вони бачать, що, по суті, Путін наближається до межі тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Але е, я не виключаю того, що е, якщо Путін переможе, а це найбільш е, прогнозований варіант розвитку цих подій, ця ситуація з Пригожиним закінчиться так само, як Корніловський е, заколот. Ми пам'ятаємо, була збройна спроба скинути так званий тимчасовий уряд, і вона завершилася навпаки зміцненням е, режиму Керенського, якого, правда, за деякий час знесли більшовики. Ну там, правда, була третя сила. От зараз Пригожин більше нагадує мені все ж таки Корнілова, заколот якого зазнає невдачі, але проблема в тому, що в Росії немає цієї третьої сили, більшовицької партії, яка би хотіла і мала для цього спроможності захопити владу. Ну, немає фізично. Є велика кількість внутрішніх ворогів, які, безперечно, хочуть ослаблення режиму Путіна для того, щоб або вийти з складу Росії, як той ж самий Кадиров і Мініханов з Татарстаном. А є російські силовики на зразок там Патрушева, які вже думають про Росію після Путіна і думають, як вони будуть домовлятися.
Але ще раз повторю, будь-хто, хто прийде на місце Путіна, він буде змушений, просто змушений зупинити війну в Україні. Я думаю, сісти за стіл переговорів, віддати всі окуповані території, включно з Кримом, навіть просто з одного єдиного міркування. Вони розуміють, що виживання Росії без цих кроків буде абсолютно неможливо. Росія вже цю війну програла і стратегічно, і тактично. І тому навіть якщо це буде найгірший націоналіст, умовно кажучи, спецслужбіст, хто завгодно, він все одно буде домовлятися. А сигнали від Пригожина були почуті. Я впевнений, що на них би навіть зреагували. І зараз, в принципі, було б непогано, якби з Пригожиним почали контактувати, якщо не офіційні представники України, то як мінімум представники Руського добровольчого корпусу, інших організацій, для того, щоб показати, що він має реальну підтримку.
Ну, ви ж бачили, пам'ятаєте, впевнений, ці публікації про те, що нібито з Пригожиним контактували представники Головного управління розвідки Міноборони України, тож ми можемо сподіватися, що є цей контакт. Звичайно, що для нас найважливіше в цій історії – це те, чи може ця ситуація, так, оцей пригожинський заколот, вагнерівський заколот, чи може він позитивно повпливати на те, що ми маємо на фронтах. Ми бачили навіть через те, що були одразу, ну, погрози Пригожина, що він буде там захоплювати Шойгу і взагалі йти на Москву, це не заважало російській авіації так вночі обстрілювати всю територію України. Тож, як ви гадаєте, чого ми можемо очікувати на фронтах?
Ну, оскільки зараз е, значна частина російських воєнних ресурсів і спецслужб буде переключена на придушення заколоту Пригожина, в тому числі і російська авіація, і е, очевидно, що їм, можливо, доведеться знімати частину підрозділів з фронту, тому що Ростов знаходиться безпосередньо, межує з фронтовими районами, і він знаходиться в тилу. І якщо вагнерівці зараз почнуть завдавати ударів, а у них є для цього достатньо засобів по позиціях російської армії, в тому числі на окупованих територіях ел де ен ер, їм доведеться переключити увагу на нього. Як на мене, зараз дуже сприятливий момент для активізації наших наступальних дій, але тут остаточне слово за Генеральним штабом, який краще бачить ситуацію, краще її знає. Але е, поза сумнівом, що цей заколот зараз створює у нас унікальне вікно можливостей, можливо, в декілька днів, можливо, в декілька тижнів. Повторю, ключове, що зробив Пригожин, він захопив штаб російського об'єднаного угруповання в Україні, який розташований в Ростові. Тому певна дезорганізація дій однозначно має відбутися. Москві доведеться витратити деякий час на перекомутацію, переведення командування зараз безпосередньо на Москву, але не забуваємо, що значна частина офіцерів цього об'єднаного угруповання, вони не змогли втекти разом з Шойгу Герасимовим з Ростова. Вони залишились там. Тобто вони зараз фізично знаходяться під контролем Вагнера, і в будь-якому випадку вони зараз дезорганізовані, вони не можуть здійснювати управління цими підрозділами в звичному режимі. Тому вікно можливостей, як мінімум, на наступний тиждень у нас є.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був Тарас Березовець, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. І от щодо того, що тільки що говорив наш спікер, ми пам'ятаємо, ну, такий жарт, який розповсюдився соцмережами, про те, що так, дійсно, от якщо ми говорили, що контрнаступ Збройних сил України буде дуже в неочікуваному місці, то це справдилося, і ми зараз бачимо це а, з, в діях найманців з так званої приватної військової компанії Вагнера. Зараз у нас будуть новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії, будемо говорити з секретарем ер ен бе о Олексієм Даніловим.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.